Думки щодо зарядки. Стандартна зарядка мені всередину не влазить ніяк, хіба робити зовнішню. Але біда в тому, що нема де купити. Зникли з наявності, ніхто не має. І тоді фантазую. Що я тут маю? Я тут маю зазор фактично чотири сантиметри мінус, мінус п'ять міліметрів на гвинти, якби щось. І глибина. Глибина в мене умовно є десь вісім з половиною — дев'ять сантиметрів. І є ось такі блоки живлення, сіточки. Так він фактично не влізе, його не пустять гвинти виступаючі. Але якщо зняти сіточку, то, можливо, з платою я його запхаю. І я його так чи інакше на підложці зможу сюди запхати. Можливо, але це не точно. От якусь таку компоновку зробити. Тоді би місця вистачило по мінімуму розмістити два вимикачі, якісь конектори і так далі і тому подібне. І теоретично би було. Біда в тому, що це блок живлення, а не зарядний пристрій. Тобто він не призначений на пряму зарядку батареї. Але, як казав Майкл Щур, А Е О Є, тобто є декілька але. Перше, якщо взяти дванадцятивольтовий, то я можу його гнати постійно через цей модуль. Але мені ця ідея не подобається через відносно низьку потужність і постійну роботу цього модулю, якого я трошки недолюблюю. Цей блок ось мені задонатили спалені, я вже відремонтував на холостих, він працює, ще залишилось перевірити під навантаженням. Цей блок на двадцять чотири вольти і сім і п'ять ампер. Тобто задати двадцять п'ять і два вольта я можу сміло навіть підстроєчним резистором без зміни схеми. Питання, як він буде з обмеженням струму. Їх переробляють на зарядки. І ото аналізую схему. Шунт є. Мікросхема К, точніше не К, а тут М Б сімдесят п'ять тисяч, але це є сім тисяч п'ятсот. Це є прямий аналог Т Л чотириста дев'яносто шість. І якби ж мій лабораторник навіть зроблений на такій мікросхемі, і там регулювання струму є. Тобто блок падає не в захист, а переходить в режим Constant Current. І получається, теоретично його можна малою кров'ю переробити на зарядку. Є знову ж таки додаткові нюанси. Вони полягають в тому, що це є копія схемотехніки А Т, і тут немає додаткового живлення шимки незалежного, і шимка живиться від вихідної напруги. Тобто йде автозапуск, йде імпульс, імпульс заживлює шимку, і тоді шимка вже це все діло регулює. І такі блоки не можуть працювати в широкому діапазоні зміни вихідної напруги, бо просто або зависока буде напруга на шимку, або замала. І воно все бабахне.
В нас же є діапазон умовно вісімнадцять двадцять п'ять вольт, тобто відносно невеликий. І цілком можливо, що двадцятичотирьохвольтовий блок з заводу без проблем зможе працювати від вісімнадцяти вольт. І якщо так, тоді я просто вношу зміни в кола захисту струмового і отримую зарядку. Для цього мені його треба таки змонтувати на радіатор і пробувати навантажувати, дивитися. Для цього знову розряджаю акумулятор, щоб пробувати, як то кажуть, на кроликах. І якщо цей фінт пройде, то без кришки, без кришки, він йде без вентилятора, мене це теж повністю влаштовує. Можна буде частину з чогось позрізати, повикидувати, і, можливо, я його таки запхаю всередину, він навіть може слугувати якраз прижимом до А К Б. І слугуючи прижимом до А К Б, він займе своє місце, і ми будемо мати зарядний пристрій на двадцять чотири вольта відразу і сім з половиною ампер, це би було близько до ідеалу. Отак пробую робити. Ось так воно би мало виглядати в теорії. Плюс-мінус. Так забезпечиться достатній протік повітря. Тут є відносно достатні зазори, щоб нічого нікуди не замкнуло. Тут є місце розмістити вольтметр, роз'єм і два вимикача. Буде тісно, але зробиться. Теоретично роз'єм можна десь винести на другий бік, але не хотілося би, бо треба якось так організувати, щоб це можна було поставити або покласти лежачи, щоб воно працювало. По висоті головне, щоб мені влізло, бо тут особливо запасів немає. Продовжую продовжувати. Такі моменти, коли приходиться тратити дуже багато часу на розрядку. Задумаюсь, чому я дотепер не маю активного навантаження. Воно хоч і нерідко потрібне, але досить універсальна штука, готова брати на себе величезні навантаження, гнучко регульоване. І якщо підсилювач, то мусиш пасивним. А в принципі акумулятори, блоки живлення цілком реально активним навантаженням грузити, вантажити, тобто. Може колись, хто знає. Через проставки для кріплення перетворювачів батарею запхати тепер цілий геморой. І курча буквально пару міліметрів мені бракує, якихось п'ять міліметрів. Там виступ чуть може бути. Знизу є картонка, я думаю, замість картонки вона має півтора міліметра товщиною. Дам оцю прослойку. Посередині каптон, де виступ. І тоді, в принципі, ось так блок живлення буде зразу притискати батарею.
Щось фрезою можу зняти, тут ще два-три міліметри. І в принципі запхаю. Тепер можу сверлити, різати уже кріплення вольтметра і вимикачів. Ну що, прийшов час зарядку перевіряти від блока живлення. Блок відремонтований, штатний. Якщо теорія правильна, то згідно з схемотехнікою він має впасти не в захист, а обмежити струм на сім і п'ять ампер. Батарея розряджена, на ній напруги немає, Б М С її відключила, тобто там десь біля вісімнадцяти вольт, плюс-мінус якісь десятки. Обнуляємо кліщі, вольтметр підключив, стрельне, не стрельне. Є запуск, дев'ятнадцять вольт, десять ампер валить. Що ж виходить, що блок живлення може дати більше, ніж положено? Ну, мене це влаштовує. Питання, чи не стрельне, заряджаю. В мене батарея шість ес дванадцять пе, відповідно п'ятнадцять ампер я вдувати можу сміло, без жодних проблем. Тому десять ампер це добре. І головне, що, що йде заряд, що воно не падає в захист в аварію. Наблюдаю. Тим часом розмічаю собі органи керування, як вони будуть. Мушу змонтувати батарею, бо потім її фізично не запхаю. Вона буде незйомною. Тим часом дивлюся, що відбувається на зарядці. Струм дев'ять і сім ампера, двадцять чотири вольта піднялося, на індикаторі появилося. По температурах бачу, що гріється добряче. От вже діод важко тримати. Ну як, не важко, неприємно тримати руку. В нас ще буде тепловідвід на корпус самого блока, але то не так, щоб дуже багато. І транзистори. Транзистори теж гарячі, тримати неприємно. Мабуть, прийдеться трошки зменшити струм для того, щоб було безпечно. Можливо, на транзистори тут додатково кину якусь пластину, тут є місце алюмінієве, щоб збільшити теплоємність, покращити тепловідвід. Має право на життя. Напевно, так воно і буде. І ще бачу, що гріються керамічні конденсатори. Частину я повимінював, а частина була потемнівша і страшно гріються. Фільтра високочастотні. Їх треба буде виміняти всі решту. Ось цей резистор на п'ятсот ом, він теж гріється, не розумію чому. Треба буде подивитися його включення. А загалом, в принципі, нормально. Діоди вхідні теж гарячі, нічого собі. Одним словом, зменшувати струм буду однозначно. Допаюю резистор, значення струму мені не знайоме, точніше опору, тому підбираю. Ось воно і є. Ставлю паспортні сім і п'ять.
Регулювання так собі. О, є паспортні сім і п'ять. Випаяю, поміряю, впаяю постійний резистор або принаймні нормально впаяю підстроєчник, бо він зараз висить на маленькому резисторі, щоб не відвалився від вібрацій. Так я зробив обмеження по струму по потужності, в мене не буде перегріву і ризик виходу з ладу є мінімальним. Батарея змонтована в корпус, зазори вибираю мікропоркою, щоб була амортизація, ізоляція від корпусу. Кути заливаю силіконом, щоб воно трималося купи. Блок живлення. Ось тут він так буде стояти. Майже добре. Трошки підріжеться, трошки запас є. Ну і вже вирізані органи управління. Трохи зле тут. Прийдеться підрізати кнопку роз'єм, вже як вийшло. Не вгадав чуть-чуть. Їду по вентилятор, на кінець він приїхав, бо в нашому селі двадцятичотиривольтовий потрібного розміру просто зникли. Приїхав вентилятор, потрохи збираю, вже в мене от вирізані отвори. Наношу пасту максимально рівномірно. Ось тут в мене буде жити модуль, приблизно ось так. Це вже вирішено. О, тут йому місце. Тут його треба притерти і прижати. Про переробку тих блоків в інтернеті, в принципі, багато, але і на україномовному вроді щось є. Можливо, варто детальніше, не знаю, чи комусь цікаво. Бо, по суті, виходить досить легко і просто зарядний пристрій. Мені треба резистор опором двісті п'ятдесят ом. Такого немає в мене. Беру так, що найближче, і в мене виходить двісті сорок три ома. Ще би сім ом докинути. Хай буде менше, буде менше грітися адаптер. Зарядка, паяю. Трохи виріб набуває кінцевих рис. Монтую, збираю докупи, якось так воно виглядає. Тут мені чуть торчить ще плата, треба подивитися, чи її підрізати прийдеться. Чи кришку не до кінця закривати, чи може стане. Там запас ще якийсь був. Керування поки що в сторону, щоб нам не заваджало. Підключаємо акумулятор. Опа! В нас вже працює індикатор. І ставимо на зарядку до повного, щоб подивитися, чи не стрельне. Ех, вже десь в пасту заліз, так жирно. Включив. Блок стартанув, зелений діод світиться. Контролюю струм. Струм так як запрограмував, сім і п'ять ампер, було сім і чотири, сім і три впало. Чи буде падати, чи буде рости. В принципі, мав би бути стабільним, напруга буде рости. Наблюдаю. Поки блок живлення пробує не згоріти, я займаюся слюсаркою, підганяю кришку. От в мене вона вже закривається. Тут вирізав, всередині повирізав Тримач гуми, щоб мені не заваджав. Ось так воно все стоїть, працює. І в результаті бачу, що таки нагрів доволі сильний. Навіть сім з половиною ампер трошки менше. При двадцяти двох градусах воно все гаряче. В принципі, воно би може й мало так працювати, бо цей блок розрахований був на пасивну роботу. Але трохи лячно. Подивлюся, можливо, організую включення вентилятора при зарядці, але це не точно. Місця в мене залишається тут реально обмаль. Тут ще дві кнопки треба розключити. Ще піде сюди модуль, купа дротів. І, в принципі, єдине вільне місце ось тут кавальчик такий. Ну, але тут потік повітря. Хочеться вірити, що тих отворів вистачить. Все-таки потужності тут вже не такі великі. Скільки ми там міряли? сто тридцять, по-моєму, з копійками споживання і п'ятдесят в антенну. Тобто якихось ватт вісімдесят нам би треба було розсіяти. Я думаю, з таким вентилятором потужнім і металевим корпусом ми це зробимо. Хоча ця бляшка, я вам скажу, з неї толку якби небагато. Ось тут де блок, воно не гаряче, але таке добре тепле, а вже чуть нижче воно холодне. Тобто тонка бляшка, теплопровідність має так собі. Транзистори, причому гріються не так, щоб сильно. Сильно гріється діод і навіть трансформатор гарячий. На трансформаторі тяжко тримати пальця. І дросель аж пече. Та, обдув би тут не завадив. Треба буде над цим подумати. Пройшло десь дві з половиною години, блок витримав. Нагрілося так добряче, не пече, але це металева кришка, вона гаряча. Всередині от завів термопару на дросель. На дроселі я маю сто градусів. Один градус чи завищує, чи занижує, занижує та термопара, не впевнений, це не суттєво. сто градусів на дроселі. Добре чи це зле, напевно, не дуже добре. Треба буде подумати, можливо, про додаткове охолодження. З іншого боку, далеко не факт, що будуть його заряджати з нуля до максимума. Часто і от погодні умови незрозуміло, які будуть, тому що зарядка може бути, в принципі, і в день, коли буде жара. Коротше, треба ще понаблюдати, подумати, що можна зробити і як. На транзисторах маю шістдесят три градуси, це без проблем. На трансформаторі міряв, ще раз попробую зараз, дев'яносто було. І ще мене цікавить вихідний діод поміряти, що робиться на вихідному діоді. дев'яносто два на трансформаторі. А на вихідному діоді сімдесят один градус. Ну, типу, так якби решту терпимо. Решту ніби як терпимо. А на звичайних діодах Діодного моста дев'яносто чотири градуси, ніхрена собі, дев'яносто п'ять. Це діодний міст, оце вже не добре. І це при семи амперах. Да, режими так собі. За обмежені габарити корпусу мені приходиться платити доволі високу ціну з монтажем. Досить складно то все організувати, позапихати. Зразу дроти було важко дати, бо не було під рукою і невідомі були потрібні довжини. А тепер, коли воно вже позакручувано гінекологічно, знімати теж не хочеться, а запхати що-небудь куди — це як сексом перший раз займатися. Воно ж вроді все просто, вроді є клемник, вроді є місце на нього. Вроді ті дроти без проблем запихаються, коли воно на столі в руках, а от коли воно вже хрен знаде і ти не бачиш, що там відбувається, то одні матюки трьохповерхові, блін. Далеко не кожна викрутка залізе, і затягнути то діло теж проблема. Отак і парився. Два дні тупо збираю, підключаю докупи. Бо нема місця на лишні дроти, а оскільки то треба вкласти разом з блоком живлення потім окремо, то і довжину мушу забезпечити достатньо. Ось і все, глушак готовий, останній штрих. Припаяв кнопку включення силового блока. Антена на відстані трьох метрів, за десять метрів від мене за стіною пульт сигналізації, точніше не пульт, а клавіатура, і вона сходить з розуму при включенні глушилки. Запустився перетворювач вентилятор, триста міліампер воно жере. І включаю силовий блок. Чути на фоні, як починає пікати клавіатура. Дуріє, одним словом. Працює, збираю. Якось так воно вийшло, така компоновка. Трошки вільного місця є ось тут, решта все забите, монтувати дуже незручно. Кнопки міняти пайкою хіба, бо на клеми тут тупо місця вже не залишилося. Та й ніби так, дванадцятивольтовий вхід ось тут, вихід. Загалом ніби доволі міцно, трохи гуляє, але це не проблема. Чотирма саморізами кришку ось тут буде закріплено. За рахунок цього кришка буде мати ще зазор додатковий тут зверху для виходу повітря. Вентилятор шумний, але там, де воно буде, і так буде шумно, тому, думаю, не проблема. Перетворювач в продуві без проблем буде продуватися основний. Той, що зарядка від акумулятора від дванадцяти вольт має свій вентилятор. На перероблений блок живлення не ставлю вентилятор, бо його тут банально немає як закріпити.
І якби воно з заводу на ту потужність розраховано, тому надіюсь, що буде працювати в принципі без проблем. Але це покаже час. Ще треба купити білий маркер, бо мій втомився, і нанести якусь бойову розмітку. І лаком зафіксувати гвинти, щоб не розкручувалися. Півгодини роботи, трохи шумний, повітря прохолодне, таке ледве тепле на відчуття. Температура коливається шістдесят-шістдесят п'ять градусів. В принципі, рости вона вже більше, мабуть, і не буде, тому це нормально. Де перетворювачі холодно, де радіатор ледве тепле. Помпує, працює. Хай працює, тестую далі. Пішли по температурних режимах всередині. По термодатчику воно не міняється нічого. Все так, як було в сто ватній. Тут воно гаряче і ефективно працює десь тільки до середини ребер. От, але температура в межах норми. Десь тут десь у нас найгарячіша точка. Палець тримати тяжко. Якщо сюди присобачити термопару, то ми бачимо ті самі шістдесят градусів. Тому, в принципі, зауважень немає. Можна вважати, що все в порядку. Перетворювач взагалі холодний на доторк. Тобто йому цього обдуву більше, ніж достатньо. Закриваю, наблюдаю далі, але думаю, тут вже буде без змін. Час настав. Беремо глушилку одну штуку. Додаємо антенну одну штуку. Додаємо кабель зарядки від прикурювача. Додатковий фланець для антени з засобами кріплення. Шнур зарядки від мережі двісті двадцять вольт. Фланець з подовжувачем антени. І зверху на то все кладемо інструкцію. Пакуємо в коробку і відправляємо хлопцям, хай працює. А тих, хто гине за наше життя на диванах, давайте пом'янемо хвилиною мовчання. Герої не вмирають. Вийшло компактно, але мало ремонтопридатне. Забув зважити. дев'ять з половиною кілограм в упаковці, грубо дев'ять кілограм. Висновки по третій парасольці теж будуть короткі, бо особливо нема про що. Зробив, в ефір валить, параметри очікувані, відправив, поїхала на тестування. На всякий випадок чеки зберігаю, якщо би хтось з вас захотів домахатися. По результатах тестування очікуваних результатів ми не отримали, і мене це трохи бентежить.
Показники були заниженими, тобто суттєво нижче, ніж були в першої парасольки п'ятдесятиватної. Зараз там тяжко, кавардак, міняються люди, міняються умови. Я не маю достовірної інформації про то, де знаходиться і як тестували. Відповідно, дав рекомендації, то питання зараз вивчаємо. Що мене бентежить або що може вплинути на дальність роботи? В першу чергу це відстань від пульта. Якщо в нас тут пульт, а тут в нас дрон, і десь тут стоїть глушак, то дальність роботи ефективна глушака в першу чергу залежить не тільки від потужності глушака. Звичайно, чим вона вища, тим буде більша дальність, а в першу чергу від дальності до пульта керування. Тому що протокол захищений, і щоб забити канал звичайною завадою, а не пакетами пристрою по протоколу обміну, що би було ідеальним варіантом, але це не до мене, це треба професійно більш продвинуто підходити, то потрібно, щоб була велика відстань між пультом і дроном. Якщо буде буквально триста-п'ятсот метрів, то ефективність буде одиниці метрів або взагалі не буде працювати. З чим я зіткнувся при першій спробі тесту ще до відправки на фронт першої парасольки. Коли я поїхав, коли включили, а воно собі літає, як літало, без жодних проблем. А от коли пульт віднесений, то працювати воно буде на суттєво більшій відстані. Якщо пульт буде за п'ять-десять кілометрів, вам і десятиватної вистачить. Без проблем воно на безпечній відстані скине дрон в болото. Якщо ж відстань буде один-два кілометра до пульта, то вам і сто ват може нормально не заглушити. Тому поки що уточнюю щодо чого. Підстав вважати якісь проблеми з модулем немає. Трьохдецибельна антена, вона на рухомому пристрої навпаки би мала бути кращою. Якщо хлопці схочуть, то дороблю їм додатковий подовжувач, попробую взяти п'ятидецибельну антенну. От чим трьохдецибельна коротша, краще, ніж п'ятидецибельна довша. В трьохдецибельної діаграма направленості йде більш широкою, тоді як п'ятидецибельна, вона дає більш вузький потік. Тут, до речі, нюанси, про які згадувалися, купол, не купол. Чи потрібен купол, знову ж таки, не буду пояснювати подробиць, але вже по діаграмі направленості, тобто кругова антена має як тор. Я зараз тор не намалюю, це, грубо кажучи, як бублик. Відповідно, знизу і зверху є та мертва зона, але не принципово. Відповідно, діаграма направленості в трьохдецибельної буде ширшою, вона буде брати більше вверх, що може бути краще. Але напруженість поля в діаграмі напрямленості в неї буде меншою, ніж в п'ятидецибельної. На попередній другій парасольці трьохдецибельна справлялася відмінно З врахуванням більшої потужності в порівнянні з першою, де була п'ятидецибельна і менша потужність. Тобто ці речі взаємокомпенсуються і залежать потужність, діаграма напрямленості, довжина кабелів і так далі. Парасолька третя працює, вона є справною, а чому результати тесту отрималися не такі, як очікували, то ми зараз розбираємося і, думаю, питання власне відстані до пульта. На жаль, це типово і з тим нічого не зробиш, це треба враховувати. Якщо ворог зовсім поряд, глушилка навіть сто ватна може бути неефективною на тій частоті, на якій працює дрон. Якщо частоти зміщені, там вже взагалі окрема тема. Ще раз дякую всім, хто долучився, хто скидувався, хто добрим словом, хто грошима. Нагадаю тим, хто каже, що вчу ворога, ворога не вчу, не думаю, що годинні відео буде ворог дивитися на солов'їній мові, в них би почався інфаркт міокарда, так сказати, кров з очей, тому навряд чи. А навіть якщо, то розумійте, що це фізика восьмого класу, що це прості пристрої, це є Лего, тут немає таємниць. Модулі доступні у Китаї, ворогу до Китаю набагато ближче і в них набагато краще з тими речима, ніж в нас. Нам ще в них треба вчитися. І саме тому я це викладаю, щоб робили на уроках праці в кожному гаражі, щоб наші хлопці були захищені. Також нагадаю, що від цього залежить життя, є нюанси, я не маю досвіду і обладнання і просто на замовлення за гроші я цих речей не роблю. Я допомагаю тільки своїм близьким людям і вчу вас, показую, щоб ви теж могли це робити.